Цілком за нашу Україну.
Чому?
Бо я дуже поважаю нашу землю, поважаю нашу традицію, людей і так далі, але наше верховство не мало бути на цьому місці. Можна було цього всього не допустити. Я знаю, це були ще до початку повномасштабного вже предпосилки, і ми мали б діяти по-іншому. І цього все могло не статися.
То росіяни могли б сюди не прийти?
Звісно.
А що треба було робити?
Всі знали, де вони мають бути. Ці місця потрібно було укріпляти. Де все. А не просто залишати на тому місці. Там були <clears throat> і роти охорони, і на кордоні, і взагалі на протязі тої дороги, що першими були захоплені, ці, і Чернігів так само. Але тут не було роти підтримки, бійців майже не було і так далі. Ці місця потрібно було укріпляти, звісно.